Всім привіт! Ви знову на подкасті Чернігівського обласного молодіжного центру. І сьогодні ми поговоримо про таку визначну класну подію, як День вишиванки. І в гостях у нас сьогодні Уляна, яка є співавторкою проєкту «ЕТНОСПАДОК». Привітайся!
Всім привіт!
Сьогодні ми поговоримо коротко про те, взагалі, що таке вишиванка як культурне явище, взагалі, чому вона актуальна, особливо зараз, які там, може, види вишиванки, і ну, взагалі поговоримо про традиції і як це молодь сприймає також. Думаю, можемо переходити до початку. І перше, що я хочу спитати нашу неймовірну гостю, розкажи про свій проєкт.
Проєкт «ЕТНОСПАДОК» у нас зародився минулого року. А як це все починалося? В мене є прекрасна, неймовірна фотографка Анжеліка Мочана, і вона настільки крута, що просто, якщо ви побачите її фото, це можна просто сказати «Вау!». Ми з нею познайомились в нашій волонтерській спільноті, і у нас одразу така комунікація, от що б ми могли класне з нею зробити.
Угу.
І ми вирішили, що, здається, це було до Дня Незалежності України, зробити таку сімейну зйомку. Ми запросили...
Це минулого року? Угу.
Так, минулого року. Ми вирішили зробити як день фотозйомок і зробити це в етностилі, показати от таке ось класне, це українське є. А потім ми такі вдвох сидимо, думаємо, думаємо, а чого б це не зробити якийсь певний проєкт, щоб це не була разова послуга, а продовжувати чернігівців знайомити з цією етнокультурою і розповідати саме, не просто зробити світлину, ну і пішов такий пока-пока, а показати людям, що отак правильно носити елементарно цю сорочку, тому що я вже спостерігала в Чернігові, одягли сорочку довгу, класичну, це вишивки, і без спідниці. А насправді, якщо б наші предки сказали, що ну, чого ти в нічній сорочці вийшла, тому що потрібно було носити ще спідницю, бо це як білизна вважалась.
Угу.
І ось так зародився проєкт. Ми сиділи, довго думали над назвою. У нас були варіанти такі, що, <laughs> називається, соромно зараз сказати. Але зупинились на етноспадок, щоб зробити ці світлини, і потім було дітям. От показати, ось так я з мамою, наприклад, маленькою робила світлину. Тому що зараз ми дивимося на ці чорно-білі фотографії і так само кажемо, о, класно, як носили. Я взагалі залюблена в це в старі фотографії, я в родині перерила все, що можна. Особливо багато є світлин, де моя є баба Уляна. Я п'ята в роду Уляна. Це як уже якась карма мені. І Це класно дивитись. І ось так от ми запросили родину, це наша перша була зйомка, чоловік з дружиною, двоє маленьких дітей. <clears throat> І так з цього пішла наша зйомка.
Але це тільки ось про одяг більше. Чи є ще якісь теми, які ви затрагуєте?
Наприклад, що ми говоримо людям, коли запрошуємо на етнозйомки ці. Звідки пішла ця сорочка? І особливо, як не дивно, це цікаво дітям.
Угу.
У нас була маленька дівчинка на зйомці, і вона просто сиділа з такими оченятками, слухала за цей вінок, і дійсно, в неї було перше питання: а чого він такий м'який? Ми їй пояснюємо, бо це віск, по одній крапельці, це кожна ця намистиночка робилась. І воно таке зайченятко маленьке, таке сиділо, дивилась. Просто це приємно і класно, що ось такі малюсінькі дітки зараз цікавляться цим.
Угу.
І це, ну, просто надихає продовжувати це робити.
І взагалі формат дуже класний. Ну, типу, дійсно зараз цікаво дивитись на ці всі старі фотографії. Думаєш, і до речі, вони є дуже корисними в тому плані, що ось дійсно там у нас на Донбасі були вишиванки так само, це ніколи не була там ісконна руська територія або ще щось. Так само і на майбутнє це буде такою пам'яткою нам, що типу вишиванки були, і наша культура була, і є, і буде далі. Це дуже класна тематика.
І ось якраз ти сказала за схід, <clears throat> прилітало нам таке повідомлення. А у нас в Луганске не носили этих сорочек. Забити в пошуку в Гуглі перші просто там з Бахмута популярна фотографія, можливо, ти також бачила в строях, Луганськ.
Угу. Угу.
І просто якщо прийшла радянська влада і це зробили так, щоб це спеціально забули, знищили, тому що є зафіксовані випадки, де вбивали навіть за вишиту сорочку. Навіть зараз подивитися, як люди виїжджали з окупованих територій і де просто в банки ховали сорочки, українські прапори, щоб вивезти їх з окупації. То що ми можемо говорити, коли прийшла радянська влада на початку ХХ століття? І це, повертаючись знову ж до проєкту, багато писали і намагалися навчити. Ой, це ж старе, це вже не потрібно, он молодь вже ходить в такому. Так, є сучасні сорочки, прекрасні є, але ж також не будемо забувати, що в Україні просто панує шароварщина на сцені, в школі. І щодо школи дуже і дуже мало уваги приділяється саме автентичному.
Угу.
Шароварщину прекрасно піти 1 вересня, діти, перший клас, це слава Богу.
Ці надруковані, просто якось намальовані хрестики, типу, я пам'ятаю, да.
<laughs> І це, слава Богу, що вже відмовились від цих сарафанів колючих, це вже радує.
Угу.
Але якщо подивитись, вона малесенька стоїть з цими маками.
ядерними просто, яких шаровари атласні, сині, червоні — це взагалі.
Да.
І це перше, як починають казати за сцену, ну, здалеку ж має бути видно. Хто хоче, той побачить і красиве, але ж потрібно показувати, що є справжнє українське, тим більше зараз до України прикута увага світу, і ми маємо показувати, що ми відмовились від того радянщини, а є наше справжнє українське.
Але класно все одно, що воно все одно, ну, дуже пов'язується з теперішнім стилем, і дійсно є дуже багато вишиванок, які там більш модернізовані, якось можна їх вписувати ну, навіть не тільки на свята, а в повсякденне своє життя також носити, і більше того кежуалу якогось додавати.
Да.
Може, ти можеш якісь порадити, може, сучасні дизайнерів сучасних вишиванок або магазини, щось таке?
Моя любов – це Олена Дідик. Це настільки крута просто дизайнерка, вона етнографиня, вона вивчає це все, бере старі фотографії і робить так звані репліки або просто відтворює. На мені зараз спідниця Олени Дідик.
Угу.
Я заміж виходила в спідниці і в сорочці Олени Дідик. Ось, наприклад, ця сорочка, це в інстаграмі є магазин їхній, називається ДНК нації. Вони відтворюють елементи українських вишитих сорочок вже на сучасні. Вони дешевші і з ними можна все, що завгодно робити. Якщо подивитись, що там старе, на нього дивитися страшно, <laughs> просто щоб нічого з ним не сталося. А такий є прекрасним замінником. І ще я зробила для себе таке відкриття. Є конструктор онлайн вишитих сорочок. Значить, можна обрати довжину, коротка або довга. Коротка класно, що можна і під спідницю, і під джинси, і під все, що завгодно. І можна обрати регіони. І самим на конструкторі створити регіоном, так, і самим потім створити малюнок.
Блін, класно, прям по регіонам.
Наприклад, що ти хочеш на плечі, там є елементи, і ці всі макети цієї вишивки, вони є автентичними. У них такі самі зразки можна знайти на вишитих сорочках, які зберігаються в музеї, наприклад, Івана Гончара або в тій відкритій скрині.
Угу.
Це класно. Я собі створила сорочку чернігівську, ось тільки там зарплата прийде, <laughs> я її просто заберу.
<laughs>
Так, зараз це дорого. З нашими зарплатами це дорого, але є безліч варіантів, як можна знайти, де дешевше.
Угу.
Просто було б, називається, бажання. Не всі вміють вишивати. Я не вмію. У мене руки не з того місця виросли на вишивку, але ось Олена Дідик – це просто скарб. Спідниці, традиційні сорочки, оці з пухликами, всі красиві такі, в білі просто, що можна одягати її під Класичний одяг, це там штани, наприклад, чи піджак.
Угу.
А також в неї є гамани, або ладанки, це такі кишені на бік, вони є вишиті, і замість гаманця я прикрасно ношу.
Угу.
Коли виходити, особливо на сцену, просто пов'язав собі на пояс, телефон вкинув і все.
О, це, до речі, дуже зручно на сцені, щоб телефон завжди під рукою був.
Так.
Це класна штука.
Тому що я його десь залишу і забуду.
Блін, насправді, в мене просто є, в мене є в інстаграмі, там десь в Тіктоці я зберігаю себе окремі збереження, так, вишиванки, і там теж різні і корсети, якісь юбки, і теж, типа, рубашки, оце все. Я просто зберігаю, думаю, боже, коли я зароблю свій перший мільйон, першим ділом, що я зроблю, це зроблю собі весь гардероб із вишиванок. Просто мені так хочеться, так подобається, абсолютно. Є такі різні, є і чорним по чорному мені подобаються, і білим по білому такі гарні, теж є і автентичні, прям супер автентичні, і якісь сучасні. Дуже корсети, кстати, мені подобаються, гарні робляться.
О, так, я й маю один корсет, два. Один вишитий, він чорний і вишитий червоними трояндами, а другий, він розписний, на ньому малювали соняшники.
Угу. Ой, дуже гарно.
Я просто, в мене є літня біла сукня, я це так зав'яжу і така ходжу, панянка по Чернігову.
Класно. Але ось, ну, існує багато різних орнаментів на вишиванках.
Угу.
Ну, от саме беремо автентичні. Що взагалі означають орнаменти? Якісь? І як вони залежать від регіону? Як, думаю, нашим зрителям точно цікаво буде.
Угу. Це цікаве питання, тому що науковці розділяються на два табори. Той, хто каже мода, ну ось, наприклад, брокардівська вишивка, це пішла, було обгортки мила, і на них були схеми.
Угу.
І вишивали дівчата. Це, можливо, ти бачила, <laughs> точно бачила, не троянди, а різні квіти вже масивні на рукавах старих сорочок.
Угу.
Це брокардівська вишивка. Хто каже, що ось там, наприклад, виноград, якщо вишивали переважно на весілля, виноград там символ благополуччя, і дому, є багато весільних сорочок саме де виноград. І він притаманний як для центральної України, так і для нас, півночі, навіть одеські я бачила ці сорочки. І так само, як за символіку кольору. Є ось у нас для Чернігівщини популярні червоні, чорні, білі кольори. Особливо вишивка біла по білому.
Угу.
Але ж так само були в них, наприклад, на Сумщині, Житомирщині, Київщині. Це я притримуюсь того, що мода була.
Угу.
Наприклад, у нас в Чернігові, на Чернігівщині була мода брокарівська вишивка яскрава червона. Вони ж також поділялися як на повсякденні і святкові. Чим багатше рукав зашитий, святковіше. І саме колір червоний, любов, а чорне – то журба.
Угу.
І, як не дивно, воно просто так і є мода, що барвники. Якщо зараз всі кольори райдуги, то ж тоді були природні кольори. Це червоний, жовтий, білий, синій, чорний. Природні кольори. Не було вже там такого всякого, як кажуть, замудренного, що було у людей, те і вишивали. Квіти, так, більш такий святковий варіант. Якщо брати буденку, то вишивали переважно геометричні орнаменти і взагалі трошки, або взагалі просто ляна сорочка.
Угу.
Ляна, вона все-таки в полі, коли ходили люди, вона була прохолодніша до тіла. Бавовняне, вибілене таке, це вже святкове. Дівки ж всі часи дівки наряджатися любили. Тому все ж таки це залежить від моди того часу.
А є якесь означення, от якщо квіти там або рослинність яка, то це, ну, є там, що якщо рослинні якісь мотиви, це там про родючість, про життя, або так як ти кажеш, що виноград це там до весілля.
Так.
А ось геометричні орнаменти у тебе, наприклад, це ж більше геометрія якась.
Угу.
Як взагалі це теж має якесь розшифрування?
Якщо брати геометричний, це були вже давніше, це до цього брукарівського періоду, і на мені це відтворена Житомирська.
Угу.
Це елементи Житомирської. Геометричні можемо побачити дуже багато на рушниках Чернігівщини є.
Угу.
Це там символ життя, дерево життя вишивали, сонце вишивали, там колообразні, трикутники. А також я один раз тільки бачила, не пам'ятаю в якому музеї, але геометричними орнаментами ніби цикл зображувався, як люди орали землю.
Угу. Класно.
І це більш таке, знаєте, як певна картинка. Там, якщо дерево життя зображувалось на рушниках, це його під образами вішали. Це також окрема така тема щодо рушників. На вишитих сорочках ж знову таки, вони давніші, геометричні були давніші набагато, і тут важливо розділяти, де є українські геометричні, а де є за кордону, тому що у кожної країни є вишиті сорочки, їхні національні. І, можливо, пам'ятаєш, декілька років тому в інтернеті гуляло таке картинка, сорочка, уривач, і казав, ось це ще там трипільської культури сорочка, яка збереглася на території України.
Угу.
Зробити зняток екрана, знову ж таки, в Google, побачити, це єгипетська сорочка. Ну, просто люди, їм що скажеш, те вони і відтворять. Але якщо подивитись самим, просто це не потрібно там архіви піднімати, просто подивитися те, що є вже в інтернеті,
Угу.
І просто, напевно, лінь, хтось щось скаже, як кажуть, тьотя Галя, дядя Петя сказала, і я таке саме зроблю.
І воно все пішло, і всі не перевіряють інформацію.
Так.
Ліниві люди, це ужас. Перевіряйте інформацію. Мінімум 3 джерела треба перевірити, щоб ви точно застовіритися те, що це правда або неправда. Я, кстати, пам'ятаю, думаю, зараз теж такий сайт є, де можна написати якесь слово, і воно тобі його переводить в орнамент вишиванки.
Угу. Це як ім'я було, код свого імені зробити.
Да, ім'я, я пам'ятаю, я писала там, досі в планах є татуювання зробити з якимось класним словом, але ще треба приділити час тому, щоб обрати, яке ж слово таке зашифрувати, щоб було класно і класно виглядало і мало сенс. Ну, взагалі, я дуже рада, що у нас існують такі ініціативи, як і те ж саме зашифрувати своє ім'я або якесь слово, це цікаво, це такий додатковий інструмент, щоб зацікавити молодь особливо в вишиванки. Але ось одно зараз набагато більше цікавляться вишиванками молодь і дорослі люди. Ось як взагалі, ну, можеш щось сказати про те, як змінилось в цілому ставлення до вишиванки за останні часи, особливо, можливо, порівнюючи там з до початком війни ще в 2014 році? Ну, щось.
У 14-му році мені було 11 років. <laughs>
Ні, але я знаю, да, я розумію, що, але все одно, можливо, ти там, ну, вивчала цю теж тематику.
Я вивчати почала якраз таки саме за сорочки. Це 20-й рік, як я вступила до університету. Мене там залюбили у фольклор, це етнографія, але якщо брати період до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного, а до я проводила вже лекції, я там розказувала про свої перші там сорочки, які я знайшла.
Угу.
О, я крута, я знайшла ці сорочки. Приходили люди 50+.
Угу.
Просто прийшло там чоловік 10 і слухали. Якщо брати після, як на волонтерських засадах, проводила лекції, там всякі тренінги, ми навіть колись малювали сорочки. Обіцяли мені діти тоді вишити <laughs> ці сорочки, але я двох маю, буду слідкувати ще за ними.
<laughs>
І стали приходити молоді люди. Молоді люди по 20 років. І це класно тим, що коли кажуть, ой, ці молоді, пропаще покоління, вони нічого не зможуть. Але якраз таки ці молоді люди зараз і тримають країну. І хочеться зауважити про те, що коли йдеш в школу розповідати про вишиті сорочки, є комунікація. Діти задають питання. Я ніколи не забуду, як хлопчина в мене спитав, а скільки зараз на ці кошти коштував золотий дукач? Це такий медальйон наш традиційний.
Угу.
Я кажу, ну як тобі сказати, якщо тоді за золотий дукач там 3 вола, 3 корови мали дати, я кажу, ну зараз уяви, кажу, квартиру хочеш? <laughs> Хочу. Ну так давай, дукачі дорівнює квартира. Ого!
Ого, ну це реально, це я навіть здивована, да.
Ну, це золоті, так. Я знаю, що в мене в родині були дукачі, багато золотих хрестиків, але в 33-му продали, бо треба було за що жити, що позабирали.
Угу.
Це коли почався і Голодомор, і всі ці біди з Україною, то багато чого стало втрачено. І молодь зараз відтворює автентику. Це походить в тому, що стилізують український одяг і повсякденно. Це як, знаєш, коли виходиш в місто, якесь свято переважно, ідеш це по парку, там сквер Хмельницького, і йдуть дівчата, де сорочка, там, наприклад, білі джинси, і це так класно, просто такі, це якась особливість.
Угу.
І хочу ще так сказати, один раз я була на 1 вересня в школі, і діти також одягалися, це ж спідниці, хлопці в штанах, ж ці сорочки. Мені дуже подобаються чоловічі, оце дитячі ці сорочки.
Угу.
Вони притаманні це геометричні орнаменти, вони таке малюсеньке, таке класне, то я просто залюблена. Вчителі стали теж більше приділяти уваги до цих сорочок, і коли приходять вони, я думаю, це також одна з таких просвітницьких діяльностей для дітей, що бачать, як ходять старші люди, і вони також в майбутньому будуть наслідувати.
Угу.
Також запрошують людей, які займаються цією україністикою, щоб розповідали для дітей простою мовою, близькою для них. Тому що якщо я прийду і почну там розказувати, а там тамбурний шов притаманний для такого-такого регіону, ця сорочка тамбуром була там, наприклад, прилучена, їм буде це не цікаво. Їм цікаво послухати історії, як кажуть, крінжові історії про ці сорочки, хто їх носив.
Угу.
І вони звикають до цього, що це ось, це класно, це українське, це шароварщина, чому вона виникла. І це така, як національно-патріотичне виховання.
Я пам'ятаю завжди, ну ще до повномасштабки теж вишиванка це був, да, більше переважно святковий одяг, але в мене такі теплі спогади, наприклад, там День Незалежності України, і ми з батьками вдягали вишиванки, ми йшли в горсад до нас, там катались на тому чортовому колесі, їли солодку вату. Це було так класно, в мене такі завжди теплі після цього спогади, а зараз, ну, взагалі мені навіть приємно, навіть в звичайний день, не обов'язково якийсь святковий, просто, ну, хочеться мені там нарядно виглядіти, я вдягну вишиванку. Це класно, це, ну, дуже круто, що у нас це популяризується, і що молодь це починає любити, і що діти, підлітки починають цим цікавитись, це не може не тішити, насправді.
І якраз таки ти сказала за підлітків, молодих людей.
Я люблю одягатись, це одягнути там традиційну спідницю, якусь білу сорочку і навіть піти в АТБ за хлібом. Я таке можу зробити.
Угу.
І класно, от компліменти. Це як хочеш, от, це називається «дівчата всім на замітку». Хочете компліменти від хлопців, одягайте <laughs> український стрій. Тому що це кожен раз, як виходжу в магазин чи кудись з дівчатами просто на каву, це «О, дівчина, ви така красива». Я кажу, ой, дякую.
Да, є таке. Мені ще насправді завжди таке викликало такий дурний сміх, коли ось наші не сусіди, скажімо так, кажуть, що типу, от ось ви ходите в вишиванках, ви як селюки, бо це типу сільський одяг, взагалі весь світ іде вперед, одні ви типу, за своїми вишиванками труситесь. Да, трусимось, тому що це наша історія, ми це пам'ятаємо, і класно, що ми це пам'ятаємо і модернізуємо, а не просто, типу, що це було там в минулому, ми його там і залишимо. Без минулого майбутнє ти не побудуєш ніяк, тому навіть в таких речах, ну, дуже круто, що ми це пам'ятаємо і розвиваємо. Ну, взагалі, як на твою думку, от такі, якщо тезою або там кількома реченнями, чому вишиванка – це більше, ніж просто одяг?
Є така фраза «вишита сорочка – ДНК нації».
Угу.
Якщо подивитись на історію України, Україну намагалися постійно десь, як кажуть, за п'яту точку вкусити. І наші предки намагалися зберегти цю історію, щоб ми ось тут в майбутньому сиділи з тобою, говорили, перше, українською, друге, носили рідне, і третє, ми були вдома. Сорочка, так, хтось скаже, одяг, я там можу якийсь хрестик поставити і піти. Але цей хрестик буде нести це значення. Це значення, що ти є власником своєї землі. Тому що знаю багато історій, не тільки родинних. Коли в мене була заможна родина, це там, як кажуть, як зараз кажуть, золота молодь.
Угу.
Були дуже багаті, там і кузні, і землі було багато. У дівчат було дуже багато сорочок. В 33-му прийшли і винесли все. Винесли просто все, що було вдома, і тільки не роздягали вже дівчат, в чому були одягнені. Тому моя вже це виходить прапарабаба казала, дівчата, одягайте по 3-4 спідниці, щоб залишилось що носити. І коли
А, до речі ж, пісня була на нацвідборі, я знаю, Абіє пісню з піснею подавались, а у наших дівочок по 40 сорочок. Про це ж теж про те, що типа, раніше казали, да, що вдягайте якмога більше, щоб зберегти себе від того, що вас там роздінуть або ще щось.
розкуркулення все вносив. І зараз знаходять, можливо, також ти бачила в інтернеті вже такі новини, знаходять скрині всякі, де не тільки там монети ховали, а й сорочки ховали.
Угу.
Тому що багато рушників було з певними фразами, які б не сподобались тоді радянській владі. Це не тільки там були пісні, там, а говорилося про Україну, про її волю і незалежність. Вбивали. Не захотів віддати, ну, розстріл. Тому сорочка – це більше, ніж одяг. Коли ось на своєму прикладі я одягаю вишиту сорочку, я відчуваю себе навіть захищеною, тому що зараз я можу це носити, а мої там предки боялися носити. Так, і український одяг носили і там в 50-х років, але ж одне діло, коли ти одягнув, а друге, коли ти про це говориш про те, що ти українець, ну, не говориш, що ти там чоловік Росії. Ну, певні були дуже трагічні наслідки.
Так, і, на жаль, ці наслідки зараз дуже такий відпечаток гарний все одно лишають на сьогоденні. Але, ну да, якщо ми будемо про це пам'ятати, якщо ти пам'ятаєш свою історію, ти можеш попередити таких самих помилок в майбутньому, створення таких самих помилок. Я сподіваюся, що у нас все буде тільки ставати краще, і ну, це не тільки про вишиванки, а взагалі, якщо ми будемо пам'ятати історію, і не просто пам'ятати, що таке було, а що воно значило, то у нас ми зможемо і перемогти, і розвиватись, і все буде набагато краще.
Ну, тим більше історія циклічна, тому що було, вона буде повторюватись.
Так. Саме так ось, друзі, реально, ось навіть, здавалось би, така звичайна річ, як вишиванка або інші якісь народні наші атрибутики, вони, ну, пов'язують, поєднують і минуле, і теперішнє, і наше майбутнє. Ми хочемо, щоб ми закликаємо вас про це не забувати. Ми закликаємо вас носити вишиванки не тільки по святам, а навіть просто коли ви хочете побути гарними, там десь просто прогулятися, це буде класно. Виходьте на каву в вишиванках. Я дуже тобі дякую за те, що ти сьогодні до нас завітала, за те, що ми таку важливу тематику проговорили. Це таку коротку базову інформацію ми нашим глядачам точно надали. Можливо, ти скажеш кілька слів на останок.
Я хочу сказати всім, що український одяг – це класно, модно і сучасно. Те, що будуть вам казати, минуле має залишатись в минулому, шліть їх. Просто носіть те, що вам рідне.
Дякую тобі велике. Друзі, дякуємо, що дивились нас. Підписуйтесь на наші інстаграм-сторінки, тікток, фейсбук. Все буде там от внизу десь в описі. Також ми додамо посилання на проєкт «ЕТНОСПАДОК», щоб вам було теж, ну, якщо вам цікаво, ви маєте теж перейти, подивитись і взагалі вивчити трошки цю інформацію. Всім па-па!